У Міністерстві охорони здоров'я підтверджують загибель двадцяти п'яти людей. Про це йдеться в офіційному повідомленні відомства. Вісім з них померли після госпіталізації у міські заклади охорони здоров'я Києва, в тому числі журналіст газети «Вісті», четверо у госпіталі Ем Ве Ес, тринадцять загиблих було доставлено до Київського міського клінічного бюро судово-медичної експертизи. Згідно з оперативною інформацією, до бригад екстреної медичної допомоги та закладів охорони здоров'я міста Києва за медичною допомогою звернувся триста п'ятдесят один постраждалий під час сутичок у центрі столиці, йдеться в повідомленні. Госпіталізовано двісті сорок одну людину. А прикарпатці з глибоким сумом довідалися про загибель своїх земляків, серед яких городенківець Сергій Дідич. Учорашні події у столиці, загибель людей, чергові наступи беркутівців на Майдан, жорстокість та насильство правоохоронців щодо майданівців стали причиною бурхливих протестів. Упродовж ночі в Івано-Франківську протестувальники взяли штурмом усі основні силові структури – міліцію, Ес Бе У та прокуратуру. Спершу активісти мітингували обласне управління міліції. Правоохоронці пішли на поступки, вивели із приміщення «Беркут», а начальник У Ем Ве Ес в області навіть написав на вимогу мітингувальників заяву про відставку. В Службі безпеки події розгорталися не так спокійно. Будівля загорілася, працівники Ес Бе У зсередини намагалися загасити пожежу. У прокуратурі двері активістам відчинили її працівники. Сьогодні приміщення силових структур виглядали жалюгідно. Подробиці від Оксани Гуменяк.
Після вчорашніх подій приміщення Служби безпеки України перетворилося на своєрідне місце паломництва. Франківці приходять сюди і з цікавістю все розглядають та активно фотографуються. Значно кращий вигляд має будівля У М В С, хоча там теж поламані вікна, двері та меблі. Правоохоронці на незручності не зважають, нині працюють у звичному режимі.
Міліція зараз працює в нормальному режимі. Сьогодні всі вийшли на роботу і здійснюють свої функціональні обов'язки.
Згарище з паперів та опломбовані вхідні двері. Таку картину застали зранку біля приміщення обласної прокуратури.
Що вчора відбулося і зараз отут, це треба так робити.
Я проти цих руйнувань, тому що це все-таки наші податки на це потім підуть, щоб це відновлювати. От, але коли ми кричимо, а нас не чують, то у нас не було просто іншого виходу.
У Калуші протестувальники